Дівчата і хлопці, всім привітики, привітики. Вас вітає суботній день. Гусі-гусі сидять на сонечку. Ну, хтось на сонечку, хтось в холодку. Хоча тут не таке вже й сонце. Кидала гарбузи, сама їж. А от капусточку ми раді. І зроблю таке коротеньке відео. Коли приїздив до мене братик, він був недовго, лише годинку часу. Вкинув сіно, оце полагодив мені двері, та й все, ти поїхав додому. Але коли він був в мене, то гусенята були ось там, ось там. Там в тій загорожі. Я вже знала, що він має бути на під'їзді, і гусенят залишила, як то кажуть, в загорожу не заганяла, а в цьому вольєрі. А він дзвонить до мене, каже, а що ти гусенятам холодок не робиш? Кажу, для чого їм той холодок? В них є піднавіс, і вони там ховаються. Ну, на даний час ось тут в них є холодок. Та й тут криша холодок робить, і от бачите, оскільки сонечка нема. Я кажу, для чого їм той холодок, якщо вони можуть сховатись під навісом? Чого ти, кажу, за них переживаєш? А він каже, бо це мої. <laughs> Кажу, твої, да не твої. Парочку дам на розведення, а всі решта будуть мої. Дівчата, гусі, подивіться. Гусі ховають дзьоби. Невже ж знову буде холодно? Цілий день працюю в кофті, в штанях, в чоботях. І не жарко. Гусі поховали дзьоби. Значить, буде ще холодніше. Ну, де синоптик. Як то кажуть, до гадалки не ходи. Ну ладно, вони ситі. Вони капусточку з'їли і кукурудзу от за два дні та й нема. Бо я насипаю під повну і вистачає на два дні. Водичку тільки що поміняла. Ну та й все. На цьому скажу вам <laughs> до побачення. Таке коротеньке відео про те, що братик все ж таки переживає за гусенята, хоча йому буде менша кількість.
Ну і так як сталося, що тих двадцять яєць були чисті, а з цих яєць від Євгена, то я частину візьму собі, а частину віддам йому на утримання, а собі на м'ясо. Ну, та й, напевно, через те братик і переживає, щоб вони були в холодочку, і наїчені, і напоєні. Але я думаю, що їм тут не худо. Вони тут е- добряче живуть, тому що якби їм було погано, то вони місяць часу такі не були, це точно. Якби без стартового і без тепла, ото, що я їм давала до двох тижнів, то, звичайно, що вони б такі не були б. А так гусенята на славу дуже гарні. Ну, а тепер вам скажу пока-пока. І гусенятка говорять пока-пока. Пока. Дякуємо за підписки, дякуємо за перегляди. Бережіть себе і своїх найрідніших. Гарних вам звісточок. Усім пока.